Вулиця Чорноземна, приватний сектор. Тут посеред будинків утворилося стихійне сміттєзвалище. Через нестерпний сморід потерпає пані Валентина.
Коли діти до мене приходять в гості, да, там щось відпразнувати, то я раніше, як була поздоровіше, я з кульочком бігала і старалась хоч щось убрати, хоч щось, бо от стида. Так як тільки стемніло, так і тачками везуть, е, там листя, палки, ну ви ж бачите там, да? Усяке разне, усяке, що хочете. До метро ж далеко. Там біля метро теж зробили. Безпорядок страшний.
Компанія «Екологія Д» смітник ліквідувала. За допомогою екскаватора та самоскиду прибрали непотріб. Всього вийшло сто кубометрів. У міському департаменті екології пояснюють, такі купи відходів утворили самі місцеві. Хтось один кинув сміття у яму, решта і собі почали нести. Хоча за декілька метрів є сміттєві контейнери.
У свою чергу закликаємо громадян. Ми чітко можемо побачити по прикладу цього звалища, що це є звалище побутових відходів, тобто частина несвідомих мешканців, які проживають у цьому районі, зважаючи на рельєф цієї місцини, просто викидають своє сміття сюди.
Перенести сміттєзбірники ближче до будинків не дозволяє рельєф району. Тут яма і може зіпсуватися техніка, поки проїде до зазначеної локації. У департаменті додають, половина тутешніх жителів мають заборгованість за вивіз відходів.
Кожен мешканець повинен мати договір на вивезення твердих побутових відходів. Наразі проводиться масштабна робота і зі сторони виконавчих органів міської ради, і зі сторони також правоохоронних органів, тобто складаються протоколи про притягнення осіб, у яких немає договору на вивезення твердих побутових відходів, про їх притягнення до адміністративної відповідальності.
Штраф може сягнути тисячі семисот гривень, кажуть в екологічному департаменті. І вчергове нагадують, викидати будівельне сміття у контейнери заборонено. Від початку року у Дніпрі вже ліквідували двадцять чотири стихійні сміттєзвалища. Якщо ж ви помітили перенакопичення сміття, звертайтесь на гарячу лінію Дніпровської міськради за номерами, які ви бачите на екрані. Артем Ліфінцев, Іван Павлухін, Дніпро ТВ.